Віршик про інтимну супернову. У ліжку лежав я на ранок, лежав я і слухав Різдво. Воно в свою чергу звучало на зимній розбитій дощем землі, що без білого снігу, немов не готова до тайн. Лежав я, і думки мінялись від страху за завтра і втрат до вдячності долі за поштовх і шанс починати життя. Бо кожна ймовірність життєва з'являється тут не дарма, згасає, як мить, як комета, назад їй нема вороття. Та все ж погляд наш всеосяжний дарує потенціал створити ту мрію життєву, не здатись, не зрадивши суть, чи зрадити і віддатись на віру тим, хто й сам не цінує життя. З'являється супернова.